Сьогоднішня тема нашої зустрічі – це діяльність органів прокуратури Вінниччини в першому півріччі двадцять четвертого року. І, звісно, спілкування, відповіді на запитання, які вас цікавлять, сьогодні виникнуть, ті, які ви просили підняти питання, тобто спілкуємося в такому форматі. Спочатку керівник прокуратури скаже своє слово, поінформує вас про ці, про цю діяльність за півріччя, а тоді спілкування вже діалог. Якщо нема заперечень, приступимо.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Радий вас всіх бачити в стінах Вінницької обласної прокуратури. Сьогодні хочу проінформувати суспільство, вас про результат роботи органів прокуратури та правоохоронних органів на Вінниччині за перше півріччя. Зупинюсь на основних пріоритетних напрямках та основних досягненнях та відповім на ті запитання, які у вас можуть виникнути. Якщо готові, то розпочнемо. В умовах сьогодення основним пріоритетом в нашій роботі залишається встановлення всіх осіб, причетних до вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, забезпечення невідворотності їх покарання, фіксація всіх воєнних злочинів, які скоюються на території нашої держави, та відповідно збір доказів, підготовка інформації для притягнення їх подальшому міжнародних судових інстанцій. Загалом, з початку року до процесуального керівництва прокурорів обласної прокуратури до суду передано п'ятдесят три обвинувальних акти, що пов'язані з збройною агресією Російської Федерації, в тому числі тридцять один в порядку in absentia, дев'ятнадцяти особам вже призначено реальну міру покарання. Серед засуджених найбільш яскравий приклад, напевно, буде лише нещодавно вироком апеляційного суду було підтверджено рішення суду першої інстанції та призначення реальну міру покарання до п'яти років позбавлення волі з конфіскації майна митрополиту Тульчинської єпархії У П Ц Єлецьких Іоаннафану. Та він зіграв, напевно, одну з ключових ролей з останнього обміну військовополонених, які неодноразово зривалися. В зв'язку з тим, спочатку він подавав заяву про його обмін, потім він відмовлявся від обміну, і сам обмін відбувся лише після того, як судом апеляційної інстанції прокурором було доведено судом прийнято рішення, визнано винним його в скоєнні злочинів проти основ національної безпеки та призначена реальна міра покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскації майна. Після чого вже відбувся обмін, і всі, напевно, бачили його зустріч з представниками Російської церкви. Тому робота в цьому напряму активно ведеться, і спільними зусиллями органів прокуратури, С Б У, поліції досягнуто вагомих результатів. До суду Передано акти, обвинувальні акти стосовно громадян України, які входили до агентурно-інформаторської мережі ворога та здавали позиції Збройних сил України. Серед них жителька міста Гайсина, дружина екс-регіонала та голови районної ради, яка в минулому році вісім разів передавала російському куратору дані про розташування військових частин, блокпостів, засобів повітряних сил і протиповітряної оборони на території району. Серед обвинувачених колишні народні депутати України Царьов та Святаш, які надавали державі-агресору допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. У ході слідства виявлено та арештовано майно підозрюваних, корпоративні права, земельні ділянки, нерухомість на суму понад десять мільйонів гривень. В подальшому, після доведення їх винності у суді, звичайно, це буде питання розглядати щодо конфіскації у дохід держави. Робота за цим же алгоритмом ведеться і стосовно так званих зірок російської естради, які публічно закликали до зміни меж території та державного кордону України, розпалювали національну ворожнечу на своїх концертах та фестивалях. Серед них, на жаль, колишня народна артистка України Таїсія Повалій. У ході слідства майно зрадниці арештовано, а саме житлові будинки, земельні ділянки за загальною вартістю понад сорок п'ять мільйонів гривень. Ну, можливо, воно здається, що є якийсь формалізм, людей немає, а провадження є, але те майно, яке арештовано, і ті суми, ви бачите, сорок п'ять мільйонів гривень, якщо воно буде конфісковано на дохід держави, то буде, відповідно, держава використовуватися у своїх цілях. Завдяки злагодженій роботі правоохоронних органів області ми маємо дійсно вагомі результати та контрольовану ситуацію в регіоні. Хочу зупинитися на основних показниках нашої роботи та індикаторах криміногенної ситуації. Так, показово є зменшення кількості вчинених особливо тяжких злочинів двісті шістдесят вісім проти двохсот дев'яноста шести, очевидних умисних вбивств, таких в цьому році скоєно дев'ятнадцять, на жаль, грабежів зменшення двадцять три проти тридцяти, розбойних нападів три проти шести. Показово є те, що всі злочини даної категорії розкриті. Посилена протидія наркозлочинності. З початку року до суду передано чотириста дванадцять обвинувальних актів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, з них сорок вісім за фактами збуту. З початку року у кримінальних провадженнях вилучено понад тридцять вісім кілограмів наркотичних засобів, півтора кілограма психотропних речовин, півтора кілограма нових психоактивних речовин та нарковмісних рослин. Активізовано роботу з протидії незаконному поводженню зі зброєю, бойовими боєприпасами або вибуховими речовинами. До суду передано шістдесят обвинувальних актів про кримінальне правопорушення, передбачені статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.
Закінчено з направленням до суду дванадцять обвинувальних актів у кримінальних провадженнях стосовно організованих злочинних угрупувань, Е, з яких це організована злочинна група у бюджетній сфері з корумпованими зв'язками, е, переправлення громадян через державний кордон, організація переправлення. Зокрема, до суду передано обвинувальний акт стосовно учасників організованої групи, двох лікарів міського діагностичного центру та членів В Л К, які за грошові винагороди організовували виготовлення підробленої медичної документації та видачі довідок В Л К про обмежену або тимчасову непридатність, що надавало можливість е, ухилятися від мобілізації та виїжджати за кордон. Загалом же до суду з початку року передано дванадцять обвинувальних актів за фактом нез-, організації незаконного переправлення осіб через державний кордон. Ще у шести кримінальних провадженнях вісьма особам повідомлено про підозру. Організовано виготовлення та збут підакцизних товарів. Лише в одному кримінальному провадженні до суду у квітні стосовно сімнадцяти членів організованої злочинної групи вилучено понад двадцять тонн готової до реалізації готової продукції, п'ять тисяч літрів спирту та інше обладнання. Всього з початку року вилучено з незаконного обігу майже дев'яносто п'ять тисяч пачок цигарок, двадцять шість тисяч літрів лікера горілчаних виробів та одинадцять тонн спирту. До суду передано обвинувальний акт стосовно шести членів злочинної організації, які виготовили більше трьох тисяч вісімсот підроблених офіційних документів. Це те, що задокументовано в ході проведення досудового розслідування. Це і посвідчення водія, посвідки на постійне місце проживання, свідоцтво про реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів тощо. Від їх збуту злочинці отримали майже шість з половиною мільйонів гривень. <clears throat> Загалом же з початку року прокурором доведено винуватість та за судом засуджено за кримінальне правопорушення, вчинені у складі організованих злочинних угрупувань чотирнадцять осіб. Особливої актуальності в умовах правового режиму військового стану є протидія правопорушенню у бюджетній сфері. Всього за процесуальне керівництво прокурорами за шість місяців двадцять четвертого року до суду передано сорок два обвинувальних акти. В порівнянні за минулий рік було двадцять дев'ять обвинувальних актів. То з урахуванням і якісного, і кількісного показника можу впевнено сказати, що робота на цьому напрямку ведеться активно та результати є, і я впевнений, будуть і в подальшому. Серед обвинувачених заступник мера міста Гнівань, який у складі організованої злочинної групи з директором комунального підприємства, головним бухгалтером комунальної установи та підконтрольним підприємцем заволоділи півтора мільйона гривень бюджетних коштів шляхом штучного завищення вартості вікон та вартості робіт по встановленню у школах. У ході обшуків вилучені чорнові записи, а також за місцем проживання та в автомобілі вилучені грошові кошти, патрони Що підтверджує версію слідства щодо скоєного кримінального правопорушення. Цьому ж посадовцю, тільки вже в іншому кримінальному провадженні, повідомлена ще одна підозра у привласненні майже дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень у складі вже інших співучасників зависили вартість екскаватора-навантажувача, який був придбаний за бюджетні кошти, на дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. За принциповою позицією прокуратури до підозрюваного обрався запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Судом була визначена сума застави. Ну, застава виявилася у особи, і нещодавно вона вийшла. Робота в цьому напрямку ведеться, та аналіз діяльності таких посадовців і оцінка їх діяльності буде надаватися і в подальшому. Передано до суду обвинувальний акт стосовно голови Вапнярської селищної ради, який шляхом підробки акту приймання передачі нібито придбаного для потреб селищної ради автомобіля привласнив півмільйона бюджетних коштів. Гроші виділили, автівку закупили, але чомусь в автівці їздили в зовсім іншому місці якісь приватні особи. Триває судовий розгляд обвинувального акту стосовно начальниці управління жилищно-комунального господарства Жмеринської міської ради за фактом розтрати один і сім мільйона гривень бюджетних коштів, виділених на прибирання вулиць територіальної громади. До суду передано обвинувальний акт стосовно підприємця, який під час ремонтів укриттів на території Хмільницького району шляхом внесення недостовірних відомостей до актів виконаних робот привласнив вісімсот п'ятдесят тисяч гривень бюджетних коштів. З метою відшкодування завданих збитків подано цивільний позов. Безперечно, одна із головною метою кримінального провадження є прийняття остаточного рішення в кримінальних проваджень, тому на особливому контролі перебуває стан судового розгляду таких кримінальних проваджень. З нещодавних рішень це вирок Немирівського районного суду, яким директору одного з підприємств Київської області визнано винним у привласненні бюджетних коштів, виділених на ремонт Немирівської загальноосвітньої школи номер один у розмірі триста шістдесят тисяч гривень та засудження до покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Також судом було задоволено позов прокурора, яким зобов'язано керівницю повернути міській громаді триста шістдесят тисяч гривень. У сфері протидії корупційним правопорушенням. Серед обвинувачених мер Тульчина, який без проведення аукціону та рішення сесії міської ради одноосібно передав товариству з обмеженою відповідальністю земельну ділянку комунальної власності понад шістдесят вісім гектар для здійснення підприємницької діяльності. Внаслідок його неправомірної дії бюджет громади недоотримав два і вісім мільйона гривень надходжень.
До суду передано обвинувальний акт за обвинуваченням виконуючого обов'язки директора, головного інженера, головного бухгалтера державного підприємства «Дослідницьке господарство Карделівське» Інституту НААН України, які в складі організованої злочинної групи здійснили реалізацію зернових культур за значно заниженими цінами окремим зацікавленим покупцям. Унаслідок злочинних дій вказаних осіб державному підприємству завдано збитки на суму понад п'ять мільйонів гривень. В Жмеринському районі начальник відділу Державної виконавчої служби вимагав за зняття арешту з майна отримано неправомірну вигоду двісті п'ятдесят тисяч гривень. При передачі частини хабаря в сумі ста тисяч гривень посадовець затриманий. В Козятинському районі викрито махінації державного реєстратора, яка з метою отримання неправомірної вигоди прийняла незаконне рішення про державну реєстрацію права власності за фізичною особою вісьми земельних ділянок державної землі площею дев'ятнадцять гектар вартістю понад один мільйон гривень. Обвинувальний акт стосовно реєстратора передано до суду, на зазначені ділянки накладено арешт. За такою ж схемою діяла державний реєстратор Шаргородської міської ради, яка незаконно зареєструвала право власності на тридцять шість земельних ділянок площею п'ятдесят два гектара за громадянами, які не є спадкоємцями від умерла спадщина, яка в подальшому мала перейти до комунальної власності, з послідуючою перереєстрацією договорів оренди на фермерське господарство. Спричинені збитки складають понад два з половиною мільйона гривень. У період збройної агресії особливої актуальності набули й інші категорії кримінальних правопорушень. Мова йде про незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійної пожертви та безоплатної допомоги. Зокрема, викрито директора благодійної організації з патріотичною назвою «Героям слава», який за попередньою змовою осіб забезпечив можливість продажу десяти автомобілів, які завезені на територію України в якості гуманітарної допомоги, а також здійснив замах на продаж ще одинадцяти автомобілів. Загальна вартість автомобілів складає понад один і сім мільйонів гривень. Суттєво активізовано представницьку діяльність органів обласної прокуратури. Тільки, напевно, цифри просто можуть не сприйматися, ну, для розуміння. До суду подано позов на двадцять три мільярда гривень. Судами задоволено на шістнадцять і вісім мільярдів гривень. Реально виконано судових рішень на понад дев'ять і вісім, дев'ять і два мільярда гривень. Якщо б було як у виконавців з суми повернутої до держави, то, напевно, заробітна плата у прокурорів була б набагато більша. Звичайно, в абсолютних цифрах результат роботи, я ще раз кажу, сприймається важко, але маєте розуміти, та кропітлива і послідовна робота органів прокуратури щодо представницької діяльності, результати роботи в рази, а на деяких напрямках і в десятки разів перевищують показники минулорічні. Зараз ми зупинимося на конкретних прикладах. І Прокурором пред'явлено позовів у сфері охорони навколишнього природного середовища на суму одинадцять мільярдів гривень, задоволено судами на три цілих чотири мільярда гривень, забезпечено реальне виконання на двісті вісім мільйонів, що склало дев'яносто шість, більше дев'яносто шість відсотків. До суду передано обвинувальний акт стосовно директора приватного підприємства та начальника кар'єру за фактом незаконного видобутку пісковику на території Могилів-Подільського району об'ємом близько три тисячі кубічних метрів, чим завдано шкоду навколишньому природному середовищу на суму понад дванадцять цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. В цьому ж районі припинено незаконне видобування піску ще одним товариством з обмеженою відповідальністю на землях сільськогосподарського призначення без отримання відповідних ліцензій. Завдяки принциповій позиції прокурорів було затверджено угоду та вся сума збитків три цілих три мільйона була повністю відшкодована. І зараз отримується ліцензія для того, щоб здійснювати відповідну діяльність. Викрита діяльність двох організованих злочинних груп, які займалися незаконними порубками лісу. Для прикладу, до суду передано обвинувальний акт щодо службовця державного підприємства Іллінецький райагроліс, який, залучивши підприємство систематич-, підприємців, систематично здійснював незаконну порубку у ввірених йому лісових насадженнях на території Гайсинського району, спричинивши збитки і довкілля на суму понад один цілих три мільйона гривень. Передано обвинувальний акт щодо учасників злочинної групи, які на території Піщанської територіальної громади організували незаконну порубку дерев, і чим завдано шкоду навколишньому природному середовищу на два цілих вісім мільйони гривень. Відкрите провадження за позовом прокуратури щодо повернення до комунальної власності водного об'єкта площею чотириста шістдесят два гектара вартістю понад шість мільярдів, розташовано в Барській територіальній громаді. Як установлено прокуратурою, комерційне товариство, позиціонуючи себе правонаступником ліквідованого п'ятнадцять років тому державного підприємства «Вінниця Рибцех», тривалий час використовував водний об'єкт на підставі державного акту на праві постійного користування, виданого державному підприємству, не сплачуючи жодної гривні орендної плати. Це село Гармак і каскад ставків Гармацький. Протидія незаконному заволодінню та користуванню земельними ділянками. Мож-, можна окремий брифінг проводити по тій роботі, яка ведеться щодо повернення незаконно видо-, вибутих з державної та комунальної власності земельних ділянок та, е, розслідування документальних тих злочинів і тих схем, по яким земельні ділянки вибувають з, від законного власника до шахраїв. Е, зосереджу свою увагу на основних прикладах нашої роботи.